Друзі, усім доброго ранку. Я вже на рибі. Сьогодні фідер. Вже, походу, покльовує. Я вже трохи закинувся, вийшов сьогодні на карпа, на карася. Ну, може, ще щось там буде клювати, побачимо. Ну, на карпа я вже дві вудки закинув. Покльовок поки немає. Ну, я поки закормився. Там, в принципі, нормально так набемкав. Та й поки він там зараз усядеться, уляжеться той корм. Може, риба зараз трохи злякалася і дійшла, ну будемо чекати. В принципі, карп така риба, що її можна чекати і цілий день, і два, клювань не буде. Тому не знаю. Дві вудки Кастмастер Flat Feeder закинув. На гачку у нас попап 12 номер крильовий і пелець теж криль. Ну і другий, третій, верніше, фідер, що я вже закинув сюди. Ось. Тут уже на карася стоїть опариш, щось там вже почало його трохи смикати. Я почав записувати відео, і він перестав уже смикати, <laughs> клювати. Ну, будемо бачити. Так, в принципі, що можу сказати, у нас дощик, то йде, то не йде, накрапає потрохи. Зранку був ще такий сильніший, поки я закорм робив. Може, там на відео трохи буде видно.
Ну, в принципі, карась треться. По берегу видно, що гуляє. Ось. Ну і так я зараз буду закидувати ще один фідер і, напевно, ще поплавочку. Як буде риба щось клювати, то буду включатися. Так, друзі, було клювання на коропову оснастку, натягнуло мені, щось далі не йде. Блін. А що ж так? Клюнуло. А що, стоїть там чи що? Може, потягнув, да не засікся, друзі. Таке може бути. Ну, тягнув буквально, може, пів метра, навіть менше. Натяжечку зробив і... Ні-ні-ні, щось дибає, щось дибає. Щось там знов смикнуло. Було, коротше, було клювання на карпову оснастку, на оцей лівий фідер. Протягнуло десь сантиметрів, може, 30 лески і стало. Я тільки підійшов. Ну, це мало, звісно, це. Скоріше за все, схопив по папі, блін, не засікся. Ну, я ще дам йому постояти трохи. Там буде видно. Так, друзі, клювань поки немає. Я вже зробив собі кави. Другий фідер закинув, вірніше, це він вже четвертий, на другий на карася. І поки ноль. Це трошки щось поклювало на перший поки. Ми тоді з вами розмовляли, поки я записував відео. Оп, щось там у нас таке.
Ну, це, звісно, один сигнал, це взагалі ні про що, нічого не значить. Це там десь щось грає. Ліска чи шнур. Коротше, клювань поки немає. На цьому фідері у мене на одному стоїть просто опариш з пінкою, на другому черв'ячок з опаришем. Тут, ще раз кажу, два флета. На одному попап, якщо не помиляюсь, кріль, на другому попап тигровий горіх. Ну і все, в принципі. Блін, була протяжка, чому не осікся? Я так поки і не перекидав після неї. Чекаю. Не знаю чого, але чекаю. Десь через годинку, може пів, перекину, якщо буде мовчати. Такі от справи. Дощ у нас не припиняється, він, правда, невеличкий. Але небо все затягнуте. І на сьогодні, на суботу передавали дощі. Цілий день. Ну, побачимо. Цікаво, знаєте що? От карась не клює. Напевно, тому що знову вода потепліла, трошки пішли вже у нас тепліші дні, вода знов стала теплішою, він пішов тертися, тому що у кущах там просто виробляє таке, що капець. І ось поруч сидить рибак на вудці, я теж, скільки він вже сидить, він давно закинувся, кормиться там особо не треба, прийшов раз-два, розмотав да закинув. Нічого в нього не клює. Ну нічого, ми будемо чекати. Так, друзі, закинув я вже і поплавочку. Фідера мовчать. І ті, і інші. На поплавок я поставив також черв'як опариш. Бачу, що тут нічого, ніхто його навіть не нюхав. Я бачу, все стоїть, як і є. Як і було, да? Ну да. Ми перекинемо його, да і все. А погода, блін, така ж класна погода. Прям от бери да клюй. Сонця нема, спокійно, вітру немає. Дощик трошки моросить. Бери та клюй, не хоче і все. Напевно, я зараз перекину той фідер, який у нас. Йолки-палки, чуть не впав, який мовчить.
Пусто, нічого немає. Вдруг якимось чином попап зняло. Та ні, навряд чи попапчик на місці. Ось так, друзі, дивіться. Ну, простий монтаж. Зараз заб'ю флетика пеліцом. І закинемо далі. Цей поки ще не буду перекидувати, хай ще поки постоїть. Фрикціон відкрили. Це в сторонку поставимо, щоб не мішало. Ну і на поплавочок. Переходимо. Так, у нас поплавок ожив. Тоже, друзі, клювання не впевнені такі. Дип-дип. І все. І вже покинуло. Може, воно хоче якусь перловку, але в мене немає. Я полінився зробити її. Є. Опа, есть, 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 есть. Давай, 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 давай. Треба ще трошки почекати. Там черв'ячок, він може тягнути за черв'яка, бо так чуть-чуточку протягнув і кинув. Так. Перекину я і цей.
Да, друзі, просто якийсь незрозумілий сьогодні ранок. Якісь клювання відбуваються, але безрезультативні. Звісно, погано. Але що поробиш, і таке буває. Коропові палички мовчать. Ну, то не коропові, то фідерні. Але вони такі дебелі трохи, якраз під карпа. Під флет. Кастмастер. Якось 23-го року. Кастмастер. Вони вже в флагмані зараз розпродаються, бо ж там новий повиходив. То я собі поки акція взяв одненьку. Одненька в мене була ще тоді, коли вони вийшли з 23 чи 24 року. Я їх спеціально під карпа, під амура, <coughs> під флетфідер брав. Тому що, кажу, вони такі, блін, ними темпово дуже кидать, задовбешся. Ну, от такі от клювання сьогодні. Дип-дип-дип і мовчить. Так, друзі, щось є. Підлящ знову. Цього, напевно, навіть підсаком візьму. Опа, є підлящик. Ну, блін, напевно, прийдеться доставати сьогодні садок. О! Непоганий. Непоганий. Фідер мовчить, а на цей. На вудку почав підлящ клювати. Так. Так, друзі, ну що, достаю я садок. Хоча я взагалі думав, що <clears throat> сьогодні вже й не буду його доставати. Але два підлящика підряд дає якусь надію, що може хоч щось буде клювати вже. Хоч з обіду. Ну, ще обіду немає, але до цього йде.
Фідера мовчать. Все-таки вроді як покльовує. Я хочу, звісно, дочекатися щось потужного, а не таке смик-смик і все. Ось такий от хапанув. О, невже він? А ні. Думав, що виплюнув. Є, друзі. Лящик. Блін, зранку він не клював, в обід почав. Що це таке цікаво? А рибаків просто немає. Всі, хто сидів, по той стороні, по цій стороні, кого я бачив, нікого немає, як вітром здуло. Прям в точку. Вітер почався, їх не стало. <laughs> А в мене почав підлящик клювати. Вже цікавіше. Друзі, погода почала дуже різко псуватися, і я починаю в бистрому темпі збиратися, тому що піднявся вітер, ідуть такі хмари, серйозні дощові. Я подивився по погоді, то там і град, і шквали, ну таке серйозна штука. Не хочеться під це все попасти, ще й дивлячись на те, що нам треба плисти нормально так. Тому потрохи збираюся. Один, ну вже другий фідер зматую. Коропові ще стоять. Зараз бігом вудочку змотаю. Ну, ви самі бачите, дивіться, що робиться. Туди пішла туча трохи в ту сторону, але вона може і вернутися. Там вроді більш світліше. Так. Ну і ви бачите, на такому вітрі щось ловити це нереально. <laughs> Три підляща ми зловили. Хоч щось, хоч щось. Був один хороший смик на каропову, на флет. Але я думаю, що ну, там могло бути щось і невеличке. Це таке, і карась міг той попапчик потягнути.
А я думаю, чого всі рибаки втекли. Вони щось знали, це я такий сижу, думаю, самий умний. Ага. Сигналізатори там щось пищать, але це вже вони пищать, бо вітер скажений. Так, тому, друзі, все, що ми зловили, це три невеличких підлящика. Блін, дощ посилюється. Я буду закінчувати на цьому. Дякую, що дивились таке невеличке коротке відео. Але яке вже є. Надіялись на щось. Та йо-моє. Надіялись на щось краще, але і такі рибалки можуть бути. І є. Тому лайки, підписки, якщо сподобалось. Якщо не сподобалось, <laughs> теж лайки, підписки. І до нових зустрічей. Дякую. Всім пока.